Президент Гаяни доктор Ерфан Алі, мабуть, є світовим лідером, який витрачає найбільше часу на відкриття нових підприємств. Це пов'язано з тим, що ця маленька південноамериканська країна швидко розвивається. Наприклад, всього кілька місяців тому президент брав участь у відкритті Ейден, нового розкішного готелю в столиці. Цей готель став третім у країні, який має зв'язки з іноземним брендом і працює за франшизою Best Western, що є дуже необхідним. Внаслідок нещодавнього зростання кількості міжнародних відвідувачів, яке перевищило можливості країни зі створення нових готельних номерів, найкращий готель країни, Marriott, завжди пропонує номери за ціною понад $600 за ніч, що робить його дорожчим, ніж Marriott на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Однак цей новий готель у Джорджтауні, столиці Гаяни, є першим у черзі нових об'єктів, що підтримуються урядом цієї країни. Всього 5 років тому Гаяна була серед найбідніших країн Південної Америки з індексом людського розвитку нижчим, ніж у Палестині. Зростання числа іноземних туристів в країні є основною причиною виникнення цих глобальних компаній. Ще у 2019 році єдиними міжнародними рейсами з Гаяни були рейси до Нью-Йорка і Майамі. Раптово зріс попит на подорожі до країни, що призвело до того, що більше авіакомпаній готові приймати гроші пасажирів. Цей прискорений розвиток також виявився в менш помпезних формах. Крім того, президент спостерігав за розвитком DynamIQ, нового постачальника IT-послуг для підприємств зі штаб-квартирою в Гаяні. Хоча це може не здаватися особливо захоплюючим, зростаюча кількість технологічно залежних бізнесів, що приходять у країну, потребує компанії, яка може продавати технології, інтегрувати системи кібербезпеки та забезпечувати постійну підтримку. Відкриття цієї автотраси можна порівняти з цим. Ця ділянка землі через річку Демерара стає житловою зоною, оскільки Джорджтаун розширюється, а орендна плата зростає. Таким чином, цей маршрут із більшою пропускною спроможністю допоможе зменшити затори під час поїздок. Нафта є рушійною силою всього цього і причиною, чому Гаяна так швидко розвивається. Тепер, озираючись на минуле, слід визнати, що наявність нафти в Гаяні не є несподіванкою. Країна з найбільшими в світі підтвердженими запасами нафти, Венесуела, насправді розташована зовсім поряд. Хоча геологи давно вважали, що ті ж геологічні шари можуть простягатися в Гаяні через кордон, десятиліття непослідовних досліджень минулого століття принесли лише непомітні результати, які виявилися або занадто малими, або занадто ускладненими для вигідної експлуатації. Exxon володіє правами на розвідку з кінця 19 століття, але лише приблизно в 2013 році, коли ці права були на межі закінчення, корпорація почала формувати групу менших нафтогазових компаній, готових витратити 225 мільйонів доларів на розвідувальне буріння, чого вони насправді не робили.
Якщо нафта справді була виявлена, ці бізнеси отримали б частку загальних прав на неї і, отже, прибутки. У Гаяні справді була нафта, і геологи не помилилися. Повний масштаб цього відкриття не буде помітним впродовж деякого часу. Протягом наступних років знання Exxon і її партнерів щодо розмірів цієї нафтової резервуару поступово зростало в міру продовження розвідок. Наразі виявлено 11 мільярдів барелів нафти. Це значна кількість сама по собі, значно більше, ніж, наприклад, у Норвегії чи Еквадорі. Між Гаяною та кожною іншою нацією, що входить до списку, існує суттєва різниця, навіть незважаючи на те, що вона займає лише близько 18-го місця у світі за відомими запасами нафти. Гаяна налічує всього 830 тисяч мешканців, що робить її набагато меншою, ніж будь-яка інша країна з більшими запасами. Відповідно, кількість нафти на душу населення в Гаяні одна з найвищих у світі, поступається тільки Кувейту. Однак між Гаяною та Кувейтом існує важлива відмінність. Оскільки Кувейт є еміратом, типом монархії, правляча родина контролює велику частину нафтового доходу країни. В той же час, оскільки Гаяна є демократією, прибутки від нафти повинні використовуватися на благо країни і її громадян, принаймні в теорії. Зважаючи на рівень управління та співвідношення нафти до населення, логічно припустити, що відкриття нафти в Гаяні призведе до перетворення, яке стане одним із найзначніших, які коли-небудь були в історії будь-якої нації. За 5 років, що минули з моменту початку виробництва в 2019 році, в Гаяні вже відбулися значні зміни, однак це лише початок. У 2024 році країна подвоїла своє виробництво до 645 тисяч барелів на день. Прогнозується, що до 2027 року Гаяна подвоїть цю кількість до 1,3 мільйонів барелів на день, залежно від викидів додаткових проєктів, які зараз розробляються. Крім того, низька ціна нафти ще більше посилює її вплив, ніж просто її масштаб. Згідно відносно простої геології Гаяни, барель нафти можна видобути за $36, що є порівнянним із цінами на Близькому Сході, тоді як на світовому ринку він зазвичай коштує від 50 до 60 доларів. Оскільки нафта продається на світовому ринку, то є величезні прибутки в порівнянні з нинішньою ціною близько $70 за барель. Гаяну чекають ще більше змін, ніж ті, що вже сталися всього за 5 коротких років. 50% прибутків надходять до уряду, а прибутковість, як прогнозується, лише зростатиме, коли витрати на встановлення проєктів будуть погашені.
Проте цей зсув точно не є безумовною перемогою. На перший погляд можна було би припустити, що значна інвестиція в одну з найбідніших країн світу автоматично зробить її багатою. І це дійсно станеться. Звісно, це вже відбувається. Хоча темпи економічного зростання в цій країні насправді є найшвидшими у світі, плюси у показниках економіки не завжди говорять про те, що країна процвітає. Звичайно, коли країна починає видобувати нафту, численні люди починають більше закуповувати її товари, що призводить до збільшення попиту на її валюту. Як наслідок, якщо нічого не робити, вартість однієї валюти зросте відносно інших. За кожен американський долар ви отримаєте менше яні доларів. Це має свої переваги. Завдяки зростанню вартості громадянин Яні може тепер купити імпортний товар, наприклад, iPhone, за меншу кількість своїх коштів. Загалом імпортовані товари дешевші, проте є й недоліки. Наприклад, гаянський експортер цукру отримує фінансування з-за кордону. Оскільки їхній дохід залежить від іноземних валют, він насправді менший у місцевих грошах. Навіть якщо їхній дохід може залишатися стабільним, вони зможуть купувати менше товарів та послуг на місцевому ринку за ці кошти. Це все, що потрібно сказати. Оскільки країна надає перевагу найму працівників з-за кордону, успіх у нафтопромисловості часто призводить до занепаду інших старих галузей в країні, які насправді працевлаштовують місцевих громадян, якщо не вжити заходів. Отже, нафтовий прибуток сам по собі приносить країні незначну користь і може навіть бути шкідливим для економіки. Важливо, як уряд розпоряджається цими грошима. Іншими словами, економіка нафтодобувної країни зазвичай менш розвинена, ніж більше вона залежить від своїх ресурсів. Це здається свідченням того, що країна з багатими ресурсами демонструє сильніше економічне зростання, чим більше вона диверсифікує свої можливості поза основними ресурсами. Сьогодні це очевидно, оскільки диверсифікація – тема, яка часто обговорюється у всіх країнах, багатих на нафту. Проте лише деяким вдається досягти успіху в цьому. США, Канада та Росія були трьома найбільшими і найрозвиненішими країнами в групі з 10 до нафтяного буму, тому питання диверсифікації їх не турбувало. Доходи від нафти як відсоток ВВП, ймовірно, були б вищими на нерегульованому ринку, оскільки санкції та інші геополітичні причини стримують сектори в Ірані та Венесуелі. Декілька найбільш нафтозалежних країн у світі – це Саудівська Аравія, Ірак, Кувейт і Лівія. Кувейт лише нещодавно почав робити значні кроки в цьому напрямку. Об'єднані Арабські Емірати є яскравим прикладом колишньої бідної нації, яка перетворила свій нафтяний бум на стабільну, диверсифіковану економіку з високими доходами. Це ускладнює управління державою, вже не кажучи про функціонуючу демократію, оскільки багато міст досі не мають доступу до таких зручностей, як асфальтовані дороги, мобільний зв'язок і широкосмуговий інтернет.
Поглянемо на ситуацію з іншої точки зору. Більшість гуянців живе за межами Гаяни. У Сполучених Штатах їх налічується 300 тисяч, у Канаді близько 100 тисяч, а у Великобританії 30 тисяч. Наприклад, гуянське населення Брукліна зайняло б позицію другого за населенням міста в Гаяні, якби воно було містом. Країна в основному розділена між тими, хто виїхав, і тими, хто залишився, з масштабною еміграцією, що почалася в 1970-х роках, здебільшого через брак можливостей працевлаштування та періоди нестабільності, які підживлювалися ще одним розколом – етнічним. Гаяна розділена на дві основні етнічні групи, що виникли внаслідок трансатлантичної работоргівлі та контрактної праці під час колоніальної ери. Гана має чудовий старт. Вони зараз розумно витрачають гроші у ці ранні роки, і демократичні інститути країни, здається, в хорошому стані. Гаяна має останній шанс зробити все правильно. Дії, які повинна вжити країна в цій ситуації, стають більш очевидними, ніж будь-коли.